дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні другий день тепла. Наші бджілки запрацювали дуже-дуже добре. Цвітуть черешні, цвітуть груші. Вони скучили вже за роботою знову. Був дуже великий перерив. На водички дуже-дуже мало. Одинички бджіл. А так літають десь то на річечку. Щось там збирають. Верба, напевно, вже відцвіла. А можливо, і не відцвіла деяка. Але пилок носять дуже добре. І пилок є темний і є світлий. Ось збоку видно, бджілки зібралися. Пасіка сьогодні гуде дуже-дуже сильно. Дуже гарно, дуже гарно працюють. Надіємося, що в кожного з вас у вашому регіоні теж погода наладилася і також бджілки працюють. Всім бажаю хороших медозборів, хорошого сезону і, звісно, перемоги нам. Всім гарного дня!